Білий сніг густий летів, ліс засипати хотів, та дерева не боялись і з-під снігу посміхались. Добрий день, малята! Сьогодні я пропоную нам вирушити у піший перехід до зимового лісу. Ну що ж, помандрували. В ліс зимовий ми підемо, щось цікаве там знайдемо. По доріжці ми крокуємо і ніколи не сумуємо. Кучугури переступаємо, високо ніжки ми піднімаємо. Ось, малята, ми і прийшли до лісу. У зимовому лісі все вкрите снігом. Яка краса! А як затишно тут, не дивлячись на те, що дерева та кущі скинули все своє листя, їх можна розрізняти. Малята, прислухайтесь, ось хтось стукає дзьобом по дереву. А там полетіла ворона у пошуках їжі. Ліс не спить, він слідкує за своїми мешканцями. Подивіться, ми залишили сліди на снігу, а там ми ще не ходили, а сліди чиїсь є. Хто ж це їх залишив? Кого ж тут можна зустріти? Білочку. Зайчика. Лисичку. Кабана. Оленя. Вовка. Взимку треба підгодовувати пташок. Прилаштуємо годівничку з їжею. Відійдемо далі, щоб не налякати пташок. Хто ж прилетить першим? Горобець, синичка, снігур, сорока чи дятел? Дітки, а яких ви ще можете назвати пташок, яким потрібна наша допомога? Малята, запам'ятайте, у зимовому лісі не можна голосно кричати, ламати гілки дерев, кущів, кидати камінням в пташок, звірів, смітити.
Малята, а спробуйте но відгадати, які звірі заховалися від вас на лісовій галявині. На галявині сховалась лисичка. А ось тут заховався зайчик. А ось тут від нас заховався вовчик. А тут ми віднайшли оленя. А на цій галявині від нас заховалась білочка. Молодці, малята! Ось і закінчився наш піший перехід до зимового лісу. До побачення!